Вітаю всіх! Ось така красунечка вийшла у пані Олени Глущенко за моєю авторською схемочкою під номером 303. Ця криза вийшла шикарнюща, коли її подали ось таких ярких світлих відтінках. Дуже гарна, ніжна. Тож, якщо ви маєте бажання придбати таку красунечку, то пишіть пані Олені. Ссилочку на її сторіночку я залишу в описі під відео. Якщо вам цікава сама схемочка, то пишіть мені. Також в описі під відео є посилання на мій Facebook, де ви зможете мені написати в месенджер. Також вартість схеми буде вказана в описі під відео. А від вас коментар, як вам прикраса, подобається чи ні, чи вона варта уваги. Це дуже важливо для мене знати вашу думку, як вам ось така красунечка. Всім гарного, мирного дня!